Курточки крем 10 кг, ціна 4650. Буде ось така червона з карманчиком збоку. Ось така з капюшончиком також іде. Таку клітиночку. Ось така клітиночку. H&M, розмір XL. Також ось така. Ніби пудра. З таким комірцем. Велику подовженою з карманчиками. Спортивна курточка іде на утепленні. Ви бачите, нічого з карманчиками іде. Також з карманчиками. Чорна плащовка. Має інакший колір всередині. Так, також всередині має інший колір. Також у неї є карманчики збоку. Буде розмір емочка. Ще одна спортивна курточка така. З карманчиком збоку, з карманчиком по бокам. Капюшончик регулюється. Це буде теж розмір есочка. Ще одна плащовка з малюночком. Розмір не вказаний. Ось так. Без рукавичка. Стьобана. В приємному кольорі. Гірчично-рижому. Така накидочка. Може бути замість кардиганчика або замість жакета.
Інформаційна програма «Акцент».
Так. Тут попала кофтиночка. Типу паєточка так приємно переливається.
10 тисяч вакансій в Оріхові опублікували на сайті з пошуку роботи. Застосунок для переказу грошей за кордон запрацював в Україні.
Курточка.
Жителі Львівщини можуть отримати гроші на навчання.
Така плащовка на літо, легесенька, розмір есочка.
Про це поліція детальніше далі. Служба з найкращими Національна гвардія запрошує добровольців.
Кожанка. Розмір емочка.
Всі претенденти потрібні психологи, радіологи, оператори монтажери, технологи та саперів.
Емочка, елічка. Без рукавичка.
На вільні посади чекають керівники інфраструктури, психологів, саперів та ремонтників. Вакансії публікують і на сайтах з пошуку роботи.
І ось така.
Там ви можете опублікувати документи представник бригади запропонує.
Для замовлення писати нам на Viber або Telegram.
Працівник не